Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Сьогодні, звичайно, саме актуальне запитання – це про мобілізацію на Росії. Пуйло об'явило мобілізацію. Раніше аналітики казали, що це дуже непопулярне рішення, і він не хоче його приймати. І це тривало скільки було можливо. Але зараз, судячи зі всього, що відбувається, вже немає іншого виходу у кремльовського карлика, і тому будуть набирати <clears throat> людішек, які досі раділи, що гинуть українці, сидячи на дивані у теплій кімнаті, мабуть, не дуже теплій, але раділи нашому горю. А зараз вони не дуже радіють, тому що треба йти до воєнкомата, військкомата. Ну, тобто, давайте подивимось, <clears throat> що там відбувається з цією мобілізацією і чи буде здійснена ця мобілізація, і чи є якась загроза, чим це загрожує ця мобілізація Україні. Ні, забагато питань в одному. Чи відбудеться, давайте так зробимо, чи відбудеться мобілізація на Росії? Як це взагалі буде проходити? Чи відбудеться мобілізація на Росії і як це все буде відбуватися? Так. Перефразуємо тоді так. Чи досягне Пуйло мети мобілізації? Чи досягне Пуйло мети мобілізації на Росії?
Бачите? Це якась дурацька затія, навіть карти не хочуть відповідати. Добре, тоді запитаємося так. Чи є для України якась загроза у тому, що на Росії зараз оголошена мобілізація? Чи є в цьому загроза для України? Чи є для України загроза того, що на Росії оголошена мобілізація? Це запитання до вподоби вищим силам. Ну, скажімо так, загроза є, бо вони дуже жорстокі, ми вже бачили це, які вони жорстокі, як вони поводяться з мирним населенням. Але ми, ну не ми, <laughs> а, мабуть, наше керівництво, Генеральний штаб, наші чудові стратегії, тактики, військові наші знають, як цю задачу вирішити. Вони зможуть знайти якесь нестандартне рішення чи декілька якісь таких шляхів нестандартних, які вирішать цю проблему. Ми бачимо, що це, да, головна тварюка їхня хоче цього, але це дуже важко зробити, ніхто не хоче. Ну, будуть якось питатися уникнути цього. Мабуть, він навіть до когось за допомогою буде звертатися. Якось <laughs> це буде, ну, не дуже люди хочуть цього. Це буде важко зробити. Ну, якось будуть робити всякими правдами, неправдами. Але рішення є. Є загроза. Знов повторюю, загроза є, але є рішення, як цю загрозу обійти, як її знівелювати, щоб все було добре, саме так, як хочемо ми. Давайте ще одну картку покладу. Так, зараз таке рішення, що треба, да, отак, якби, умовно кажучи, піднятися над ситуацією, гарно роздивитися, гарно розпланувати. І це може цілком можливо. Ми вже це бачили неодноразово, і навіть ми знаємо, що у нас перші часи воювали більш фахові бійці, ніж зараз будуть набрані оці мобіки. І ми вже бачимо, що деякі <laughs> блогери називають це не мобілізація, а могілізація. І це гарна картинка, да, ніби людина копає якусь яму. Да? Це може бути <laughs> якось так, такий натяк. Ну, тобто, добре, друзі, розуміємо, що є загроза, звичайно, але вона буде вирішена. Тобто, розслаблятися поки що не час, гуртуємося, допомагаємо, робимо все, що від нас залежить, робимо це гарно, від всього серця, від всієї душі, із усіх сил. І тоді обов'язково ми переможемо. Ми і так переможемо, але ми ж хочемо це пришвидшити, тому працюємо, друзі. Слава Україні!